Друзі, ви коли-небудь бачили техніку, яка виглядає так, ніби її збирали в понеділок зранку з заплющеними очима і задом наперед? Відкладіть свої айфони та забудьте про Теслу. Сьогодні у нас справжній кіберпанк із минулого. Знайомтесь, легендарний, неповторний і трішки божевільний Т шістнадцять. Харківський мутант, який поєднав у собі полум'яне серце трактора, широку душу вантажівки та зовнішність офіціанта, який біжить до вас із підносом. У народі його кличуть по-різному: попрошайка, деган, топ-топ або лагідно шасік. Але погодьтеся, цей дизайн – це щось поза межами логіки. Подивіться на нього уважно. Це єдиний транспортний засіб у світі, де вантаж приїжджає на місце призначення раніше за водія. Кузов попереду. Якщо ви хочете, щоб він не просто їхав, а ще й гордо піднімався, вам до Бернуллі гідравліка, циліндри, маслостанції, шланги, там є все, щоб оживити будь-яке залізо. Посилання на повний набір в описі під відео, а кабіна десь над заднім колесом, а двигун – о, це окрема історія. Двигун тут працює за сумісництвом підігрівом сидіння, взимку кайф, а влітку безкоштовна сауна і вібромасажер сідниць в одному флаконі. Інженери харківського заводу, мабуть, керувалися принципом «бачу ціль, не бачу перешкод». Саме тому водій тут сидить, наче на вишці оглядача. Високо сиджу, далеко дивлюсь, а весь світ і мішки з картоплею біля моїх ніг. А цей звук, його ні з чим не сплутати. Знаменитий двоциліндровий дизель не працює, він ніби рахує дріб'язок. шістнадцять кінських сил чистої люті. Здається, що це мало. Ха, ні, шістнадцять коней тягнуть стільки, що сучасним джипам і не снилось. Він проїде там, де вовки бояться ходити, а застрягне тільки там, куди нормальна людина навіть пішки не піде. Попрошайка – це не просто прізвисько, це стиль життя. Витягнута вперед рама з кузовом дійсно нагадує протягнуту руку. Мовляв, дайте дядьку трохи цементу перевезти або гною, або дров, і він везе. Це справжній універсальний солдат села. Він оре, косить, возить, а у вихідні на ньому можна і на дискотеку в сусіднє село поїхати, якщо не поспішати, звісно. Тож, друзі, що ви думаєте про цей шедевр технічного кубізму? Пишіть у коментарях свої асоціації. Це геніальний трактор, що везе рюкзак попереду, чи все ж таки вантажівка, яка забула, де у неї капот, і вдягла штани через голову. А може, у вас є свої історії, пов'язані з цим дизельним офіціантом? Чекаю на ваші версії, а поки що поїхали. Все почалось у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Поки весь світ дивився в небо на Гагаріна, інженери харківського заводу тракторних самохідних шасі дивилися під ноги, на землю. Саме тоді вони викотили Т шістнадцять, глибокий хірургічний апгрейд старенького Д С Ш чотирнадцять.
Концепція була проста як двері і водночас геніальна. Двигун ззаду, водій посередині, а вантажна платформа прямо перед носом. Це виглядало так, ніби інженери взяли звичайну вантажівку і вивернули її на виворіть. Чому він такий дивний? Виникає логічне питання, навіщо? Хіба не простіше тягнути причіп ззаду? Секрет у призначенні. Т шістнадцять створювали не для того, щоб возити дівчат на побачення, а для сурових буднів овочівників та садівників. Це була машина для снайперської роботи в полях. Тобі треба бачити кожну капустину, кожен куш помідора, щоб не розчавити врожай. Сидячи на Т шістнадцять, водій мав огляд як у пілота гелікоптера. Ти бачиш, куди їдуть передні колеса з точністю до міліметра. А ще один плюс заднього розташування двигуна – вихлопні гази залишаються позаду, тож водій не труїться димом. Під сидінням, точніше за спиною, ховався двоциліндровий чотирьохтактний дизель Д шістнадцять, який пізніше замінили на потужніший Д двадцять один. Потужність смішна, спочатку шістнадцять, потім двадцять п'ять конячок. Але це були чесні, тяглові коні. Система охолодження повітряна, ніяких радіаторів, що течуть, ніякого тосолу. Просто вентилятор ганяє повітря. Цей мотор простий, як кувалда, і надійний, як цеглина. Його можна було полагодити в полі за допомогою ключа на сімнадцять і нецензурного слова. Основа Т шістнадцять – це не кузов, а жорстка трубчаста рама. Саме на цей хребет навішували все – від мотора до кузова. Така конструкція робила трактор легким, але напрочуд міцним. Маленькі колеса спереду для маневреності і величезні зубчасті колеса позаду для тяги. Але головна фішка – це аграрний просвіт. Кліренс у Т шістнадцять такий, що під ним може проповзти ведмідь. Завдяки цьому і правильному розподілу ваги двигун тисне на ведучі колеса. Шасік проходив там, де сучасні пафосні кросовери і джипи жалібно просили б евакуатор. Він не їхав, він гріб як маленький танк. Історія розвитку Т шістнадцять – це справжня драма в трьох атаках. Це шлях від відкритого всім вітрам кабріолета до майже герметичного космічного корабля, ну якщо у вас дуже багата уява. Перші Т шістнадцять – хардкор для справжніх чоловіків, перші моделі – це був гімн мінімалізму. Жодного даху, жодного скла, жодних дверей. Клімат-контроль, так, природний. Якщо йде дощ, ти помився, якщо сніг, ти сніговик. Якщо сонце, ти засмагаєш. Нерівномірно, бо тінь від керма падає на живіт. Т шістнадцять М. М'язи та безпека. Згодом інженери зрозуміли, водіїв треба берегти, бо нових народжувати довго. Так з'явилася модернізована версія М. Серце машини прокачали. Замість скромних шістнадцяти сил поставили новий двигун Д двадцять один на двадцять п'ять конячок. Тепер шасік ревів впевненіше і тягнув бадьоріше. Головне нововведення – жорстка дуга над головою. Тепер, якщо трактор вирішував прилягти відпочити на бік, а з високим центром ваги це траплялося, водій не ставав частиною місцевого пейзажу чи добривом для поля, а залишався цілим, хоч і переляканим.
Т шістнадцять ем ге з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Аграрний люкс. О, це вже була вершина інженерної думки. Літери ем ге можна розшифрувати як модернізований гуру. Насправді ні, але звучить гарно. Нарешті з'явився повноцінний дім, суцільна металева кабіна, та ще й встановлена на гумових подушках-амортизаторах. Вібрація від двигуна вже не вибивала зуби, а лише ніжно масажувала спину. Цей болід міг розганятися до шалених сорок кілометрів за годину. На сільській ґрунтовці це відчувалося як вихід у гіперпростір. А тепер про найголовніше, про турботу інженерів. У Т шістнадцять ем ге рульова колонка регулювалася по висоті та нахилу. Ви думаєте, це для спортивної посадки? Ні. Радянські конструктори прорахували все наперед. Вони подбали про те, щоб навіть заслужений механізатор зі солідною жировою подушкою безпеки, яку він дбайливо відрощував руками на салі та борщі, почував себе за кермом як у Мерседесі. Живіт більше не впирався в кермо. Кермо шанобливо поступилося місцем авторитету водія. Ви думали, що концепція трактора, де кузов біжить попереду кабіни, це унікальний винахід радянських інженерів, втілений у Т шістнадцять. А от і ні. Світ знав цю схему задовго до появи нашого улюбленого попрошайки. Європейські фермери теж потребували ідеального огляду та універсальності. І тамтешні інженери видавали свої шедеври. Ось три яскраві приклади того, як ідею шасі реалізували за кордоном. Fendt Ayman System, серія джі ті, Mercedes серед тракторів. Німецька компанія Fendt у п'ятдесятих роках зробила справжню революцію, представивши концепцію Geräteträger, буквально носій знарядь. Їхня серія джі ті – це по суті багатий і успішний брат нашого Т шістнадцять. У чому суть? Головна фішка Fendt – це геніальна центральна балка рама. Двигун сховали під сидінням або за вісь, а перед водієм відкривався величезний простір. На цю раму можна було чіпляти що завгодно – кузов, сівалку, оприскувач чи навіть навантажувач. Відмінність від Т шістнадцять. Якщо наш шасік брали за простоту і ремонтопридатність за допомогою кувалди, то Fendt – це торжество німецької педантичності. Гідравліка, комфорт водія, надійність вузлів – усе на вищому рівні. Ціна питання, як ви влучно помітили, коштував такий апарат, як крило від літака. Дозволити собі Fendt джі ті могли лише заможні фермери, але він відпрацьовував кожну марку, служачи десятиліттями. Lanz Alldog – конструктор для дорослих. У п'ятдесятих роках, ще до того, як бренд Lanz був поглинутий гігантом John Deere, вони випускали модель Alldog. Це був сміливий експеримент. Дизайн, якщо подивитись на нього збоку, це виглядає як скелет трактора. Довжелезна рама, відкритий усім вітрам двигун і місце водія десь позаду. Lanz Alldog позиціонувався як модульна система. Ви могли міняти навісне обладнання швидше, ніж рукавички. Ідея була в тому, щоб замінити одним трактором цілий парк техніки. Чому він не став масовим? Попри круту ідею, ранні моделі страждали від проблем з ненадійними двотактними моторами, та й вигляд у нього був настільки футуристично дивакуватий, що консервативні фермери дивилися на нього з підозрою.
Мультікар Ен Де Ер. Мураха зі східної Німеччини. Хоча технічно мультікар – це компактна вантажівка, а не трактор. Його філософія максимально близька до духу Т шістнадцять. Народжений у Німецькій Демократичній Республіці, він став символом комунального господарства соцтабору. Як і Т шістнадцять, мультикар створювався для роботи в тісних умовах, де звичайна техніка не розвернеться, вузькі вулички, заводські цехи, паркові доріжки – це його стихія. Найвідоміша модель Мультикар двадцять п'ять стала легендою. Вона могла вести на собі більше власної ваги, поки західні машини хизувалися дизайном. Мультикар просто мовчки робив брудну роботу. На відміну від багатьох інших брендів Ен Де Ер, завод Мультикар пережив об'єднання Німеччини і працює досі. Це доводить, що концепція маленької, але міцної робочої конячки актуальна завжди. Висновок: Т шістнадцять не був самотнім у своєму роді. Він був частиною світового тренду на Tool Carriers – машини, де функціональність ставилася вище за класний дизайн. Різниця лише в тому, що німці робили ставку на технологічність та комфорт, а наші конструктори – на максимальну простоту та доступність для кожного колгоспу. Тільки вдумайтесь у ці цифри. За тридцять чотири роки безперервного виробництва з конвейера зійшло понад шістсот тисяч цих машин. Це не просто тираж, це ціла епоха. Маленький Т шістнадцять вижив. Він не зник, він просто змінив прописку. З колгоспних гаражів він переїхав у приватні двори, ставши там повноправним членом родини.